Доброго дня, дорогі брати і сестри у Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 16 годин 46 хвилин, 4 червня 2023 року. Сьогодні ми годуємо собачок, бо, як то кажуть, свято святом. Сьогодні в нас велике свято християнське, Трійця, і все ж таки собачок треба годувати. То годуємо їх і бажаємо всім тим, хто мають песиків і котиків, щоб все у вас було добре. Теж поздравляємо вас з святом, бажаємо, щоб все-все в родині у вас було добре, щоб ви приходили до суспільного консенсусу і де можна трошки вступити, вступали, і щоб мир був у вашій родині. Бо ви ж знаєте, краще поганий мир, чим добра війна. Ось що я хотів вам побажати. З вами був Сергій Голосіївський, 13-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.